Давайте всі по ямках. Піхота, відповідно, наступала, ми її притискали, щоб наші могли навести свої сили та засоби.
9, 94.
Приїжджаємо, наводимось і чекаємо, поки в тій точці, куди ми навелися, з'являються сили противника. Ми постійно підживлюємося, в нас є надходить нове озброєння, нова техніка, і ми дуже швидко вчимося. Підійшов людина з батальйону, стала: мужики, ви звідки? Ми кажемо, ми з самохідного дивізіону. Він так потиснув руку, сказав, типу, а коли на нас їхали танки, казали, що будуть працювати самохідний дивізіон, і знищили два танки. І завдяки цьому я живий. Цим я пишаюся. Мене мотивує перш за все те, що я хочу, щоб мої діти жили в Україні.